Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – знаходження максимального і мінімального значення в одновимірному масиві. Продовжуємо вивчати мову програмування Python та створення одновимірних масивів, а також їх використання. Сьогодні наше з вами завдання попрацювати практично для закріплення вивчених знань, а саме потрібно створити проект з одновимірним списком із значеннями температури щодня за тиждень, тобто має бути в списку сім записів. А потім визначити максимальну, мінімальну та середню температуру за тиждень, тобто виведення трьох відповідей, трьох значень. Після чого зберегти проект під назвою «Температура» та перевірити його на виконання. Зараз пропоную відкрити середовище Python та виконати цей проєкт. Запустимо Python, пуск всі програми Python, I D L, файл, новий файл. Розпочнімо з того, що створимо для початку список під назвою змінної А. Дорівнює, створюємо список. Потім в нас буде з вами декілька змінних, які будемо вираховувати. По-перше, для визначення змінної, а саме середнього, позначимо загальну суму. Нам треба дізнатися загальну температуру за сім днів. Отже, це буде, до прикладу, змінна S дорівнює нуль. І середнє позначимо C дорівнює теж нуль. Навіть змінну C ми не будемо позначати. Потім створюємо введення наших значень. Це буде означати, що for i in range. Ми знаємо, що має повторюватися сім разів, тому що сім днів у тижні. Enter. І вказуємо, що присвоїти списку append наступні значення float, що будуть уведені. І вказуємо, що ж потрібно вводити input з виведенням на екран певної інформації. До прикладу, вкажіть температуру.
Закрили лапку, закрили дужку, Enter. Потім, після створення списку, ми робимо присвоєння. Нам потрібно дізнатися середнє, максимальне і мінімальне. Середнє ми будемо визначати за формулою, а от максимальне і мінімальне так і позначаємо max дорівнює. І відразу, так як ми вивчали на попередніх уроках, ми призначимо, що максимальне буде перше значення, а потім будемо вже порівнювати. Так само і мінімальне. Присвоїмо йому перше значення з списку. Також ми знаємо, що в списку нумерація розпочинається не з одинички, а з нуля. Потім виконуємо цикл for i in range теж сім разів, тому що в нас у списку створеному і введена буде саме сім значень. По-перше, визначаємо загальну температуру, суму всіх температур за тиждень S дорівнює S плюс A з, відповід... з відповідним індексом, який зараз обирається. Потім визначаємо, чи буде даний запис максимальним. Для цього ми пишемо, що if, якщо даний запис більший від максимального нашого, яке дорівнює початковому, тоді, двокрапка, змінюємо максимальне, має стати дорівнювати саме оцьому запису. Enter, backspace. Інакше elif, перевіряємо наступну рівність. Наш запис менший від значення мінімального. Якщо умова ця дотримується, значить мінімальне змінюється на даний запис. Точно таке саме ми виконували з вами під час уроку попереднього. <clears throat> Визначили ми мінімальне, максимальне, а от середнє ще не визначили. Ми визначили лише суму всіх е, показників за тиждень. Для визначення середнього пропоную позначити середнє за допомогою змінної C дорівнює загальну кількість температури поділити на кількість днів, а саме сім. От і все. А тепер залишилося останні три рядочки. Вивести відповіді наших значень. Тобто вивести середню температуру, максимальну та мінімальну. Для цього використаємо print.
В дужках, в лапках вкажемо, що це у нас буде, до прикладу, середня температура за тиждень. Закриваємо лапку, ставимо кому і вказуємо змінну. Це в нас змінна C. Закрили дужку. Далі, щоб не повторювати дане введення, я схитрую, виділю останній рядок, натисну праву клавішу мишки, копіюю, опущусь на рядочок нижче і вставлю. Замість середнього пропишу, що це буде у нас максимальна температура за тиждень, і змінна буде відповідна, це макс. Опускаюся нижче і вставляю мінімальна температура за тиждень. Це в нас буде змінна мін, мінімальна. Готово. Далі зберігаємо файл save. Підписуємо, що це в нас температура і своє прізвище. Зберегти. Run, run модуль. Для перевірки пропоную для початку ввести наступні показники: один, Enter, два, три, чотири, п'ять, шість і сім. Enter. Як результат бачимо, середня температура за тиждень чотири градуси, а максимальна сім, мінімальна один градус. Якщо ми заново запустимо наш проект, ще одні дані використаємо: один Enter, два Enter, три Enter, нуль, Enter, мінус один, мінус три, мінус два. І побачимо, що максимальна температура три, мінімальна мінус три, а за тиждень нуль градусів.
Отже, проект наш виконаний успішно. Проект працює, визначається і максимальне, і мінімальне значення, а також визначається середня температура. На цьому середовище I D L та Python ми з вами закриваємо та повертаємось до уроку. На цьому сьогоднішній урок я пропоную завершити. Вдома, будь ласка, опрацюйте розділ п'ять крапка два, сторінка двісті сорок вісім двісті п'ятдесят сім з підручника з інформатики для восьмого класу. В разі виникнення запитань звертайтесь до мене в коментарях. Я ж на цьому з вами прощаюся. Дякую за увагу. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою, підпискою та коментарем. До нових зустрічей!